Місто Хуст на Закарпатті стало осередком дитячого театрального мистецтва, адже тут відбувся другий всеукраїнський фестиваль «FantaziaFest дві тисячі двадцять чотири». двадцять шість колективів з різних куточків країни, включаючи шосткинське «Дзеркало», об'єднались, щоб продемонструвати свою майстерність та отримати новий досвід.
Було показано тридцять вистав. Була така цікава хода по Хусту, всі театри, ми збиралися на площі. Ну, було так все красиво, гарно. Ми показували свої вистави в, в Закарпатському театрі драми. Тобто ми були на справжній театральній сцені, роздягалися, готувалися до вистави в справжніх гримерках.
Тематика вистав була різноманітною. Окрім української класики та веселих дитячих історій, юні актори порушували й такі актуальні теми, як переживання під час війни, проблеми підлітків та інші питання, що турбують їх у теперішній час.
Ми возили виставу е, старшої групи, їздили ми, саме старша група, Джонатан Лівінгстон «Мартин». Це наша прем'єрна вистава цього року про мартинів, які прагнуть себе удосконалювати і прагнуть, ну, стати кращими. І ще на цьому фестивалі була така номінація, як «Твій кастинг». Це для читців. І ось діти, які, ну, наприклад, вже випускники, вони мали можливість представити свої твори на розгляд журі. От серед них був конкурс. І от це журі, а серед них були викладачі Карпенко-Карого. Це було, ну, дуже корисно для дітей.
Протягом фестивальних днів учасники також взяли участь у вечорі знайомств, моновиставах та майстер-класах від авторитетних членів журі.
Орест Масник проводив майстер-класи з сценічної мови, і дуже сподобалось.
«FantaziaFest дві тисячі двадцять чотири» став справжнім святом незламного духу українського театру. Незважаючи на складні часи, діти продовжують творити, дарувати глядачам радість та емоції.
Насправді це, напевно, одна з найкращих поїздок в моєму житті. Я так ще ніколи не раділа. Купа нових емоцій, купа нових друзів, нових знайомств, облич, вражень. Я завжди дивлюсь на вистави інших, запам'ятовую круті прийоми, що я б хотіла примінити у нас там, і так, і таке інше.
Ми здобули ось такий от диплом, лауреат і ось такий от кубок. Це тут лис, це друг маленького принца, а маленький принц – це символ фестивалю «Фантазія Фест».
Хоча на сцені виступали діти, їхня майстерність вражала, вони щиро проживали кожну роль, роблячи вистави неймовірно емоційними та захоплюючими.